З нами лідер Радикальної партії, лідер цього майдану Олег Ляшко. Пане Олеже, введіть нас в курс справи, що відбувається останніми днями, яка тут ситуація, чи вдалося хоча б про щось, ну, чи хтось із чиновників виходить до людей, чи вдалося з кимось поспілкуватися?
З вашого дозволу поправлю, лідер цього майдану не Ляшко, а громадяни України небайдужі, які прийшли для того, щоб відстоювати свої права і свої інтереси. Дев'яту добу ми стоїмо, ночувати холодно, скажу вам, але дороги назад немає. Раз прийняли рішення, значить стоїмо до останнього. Що стосується ініціативи і реакції уряду. Значить, вчора я мав розмову з віце-прем'єром Зубком, де вони запропонували створити робочу групу. Сьогодні я сподіваюся, що представники тарифного майдану матимуть зустрічі з прем'єр-міністром України, де ми виставимо наші вимоги і обговоримо їх, і робитимемо все для того, щоб змусити уряд добитися прийняття рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Люди стоять, ніхто нікуди не розходиться, навпаки, приїжджає ще більше, палаток стає ще більше. Я попереджав уряд, і уряд, і президента, і парламент, і попереджаю ще раз. Замовчування, спроба ігнорувати, спроба не звертати уваги на тарифний майдан обернеться просто тим, що тут будуть тисячі, десятки тисяч людей з усієї України. Адже зараз якраз в ці дні люди мають отримати платіжки на житлово-комунальні послуги. І якщо сьогодні уряд, парламент і президент не підуть на виконання наших вимог тарифного майдану, завтра весь народ повстане, тому що платити немає реально чим. Політика, яку проводить уряд, президент і парламент, це грабіжницька політика, внаслідок якої мільйони людей просто зубожіють і перетворилися на жебраків. Саме тому ми тут і ночуємо, і вдень стоїмо, і з усієї України підтягуються люди для того, щоб змусити владу почути власних громадян і прийняти ті рішення, які дадуть можливість знизити тарифи. Але я нагадую, що тарифний майдан розширив вимоги, які ми висуваємо до влади. Крім прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, ми наполягаємо на прийнятті парламентом закону про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, адже з 1 січня закінчується термін дії мораторію, і всі новітні олігархи, починаючи від Порошенка і закінчуючи всіма іншими, вони сплять і бачать, як задарма на дурняк забрати в українських селян землю. Сьогодні селяни доведені до зубожіння, до відчаю, вони за 3 копійки віддадуть свою землю, і ми матимемо нових олігархів і латифундистів. Тому наша вимога до Порошенка до парламентської більшості, де він керує нею, до уряду, прийняти заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Також ми наполягаємо на реальній справжній реформі правоохоронної системи, судової і прокурорської, якої сьогодні немає, бо і прокуратури, і суди продовжують, як і за часів Януковича, в ручному режимі виконувати команди Порошенка, ув'язнюють політв'язнів, займаються корупцією, починаючи від генерального прокурора і до самого нижчого прокурора. Тому єдина реальна реформа системи прокуратури і судів – це звільнення всіх до одного, прокурорів і суддів. І це наша вимога тарифного майдану до президента, до влади. Ми вимагаємо реальної реформи прокуратури і судів, звільнення їх всіх до одного, набрання нових суддів і прокурорів на прозорих конкурсах за участю громадськості. Якщо влада не піде на виконання наших вимог, якщо вони не приймуть рішення, які дадуть можливість знизити тарифи, ми будемо стояти тут до кінця раз. І по-друге, ми ініціюватимемо і добиватимемося проведення дострокових президентських, парламентських виборів і відставки уряду.